Усім привіт, друзі! Сьогодні обговорюємо з вами ключові аспекти мадридського дербі, яке не було схоже на жодне попереднє. А також з цікавого боку зачепимо тренерську тему на прикладі Ювентуса, Баварії і досить неочікуваного для наших оглядів клубу. Чому інколи тренери стають заручниками ситуації і не можуть себе проявити, хоча все для цього мають і дуже цього хочуть. Друзі, але перед початком випуску я хотів би розповісти вам про нову ініціативу від компанії Favbet. Щоб швидше наближати нашу перемогу, Збройні сили України повинні бути мобільними, і компанія Favbet допомагає нашим хлопцям з колесами. Як це працює? Переходь за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйся, роби мінімальний депозит, і частина від прибутку компанії Favbet піде на закупку 10 машин для військових. Долучайся до збору і будь всередині гри разом з Favbet. Отже, на минулих вихідних мене зацікавив тільки один матч – це мадридське дербі. Я не буду довго обговорювати передісторію цього поєдинку, бо там люди трохи почали вже сходити з розуму. Там і агенти якісь підключились, і потім Коке, капітан Атлетико Мадрид. Виявляється, що коли Вінісіус танцює після забитого голу, то він поводиться як мавпа. Знаєте, я такий расизм навіть обговорювати не буду. Я просто скажу те, що взагалі-то бразильські танці – це невід'ємна частина світової футбольної культури. От просто невід'ємна. Вони повинні танцювати. Вони для цього взагалі прийшли в футбол, мені інколи здається. Вони приносять радість. Бразильці завжди приносили радість. А інколи, знаєте, вже здається, що Атлетико в своїй брутальності трохи перебирає. Ну, не хочете ви, щоб Вінісіус танцював на вашому полі після забитого голу, ну все дуже просто, не дайте йому забити. І насправді Атлетико зробив дуже багато для того, щоб досягти цієї мети. Ну, дещо там Вінісіусу не дати забити персонально, а взагалі не програти цей матч, можливо, навіть виграти, тому що за ключовими статистичними показниками Атлетико не повинен був програти цей матч. Як мінімум. Дивіться, є 9 ключових статистичних показників. Давайте на них поглянемо, і все відразу стане зрозуміло. По-перше, Атлетико виграв по XG. Це вже, ну, в принципі, непогано. По-друге, Атлетико не набагато, але виграв володіння. Атлетико виграв володіння проти Реалу, де Крос, Модріч, це все тик-тик-тик-тик-тик. Атлетико виграв володіння. Ідемо далі. Не набагато, але Атлетико виграв точність передач. 90% проти Реалу точність передач дає Чуамені, Вальверде, ті ж самі Модріч, Крос. В принципі, дуже гарний півзахист, і Атлетико віддав 90% точних передач. Зрозуміло, що там далеко не всі передачі були вперед, але все-таки 90% – це дофігіща, це еліта, це просто еліта. У Атлетико 4% довгих передач.
При тому, що у Реала кожна десята передача в цьому матчі була довгою. Кожна десята. І знову ж таки, це команда, де є Крос, Модріч. І багато довгих, ну, відносно багато, на фоні Атлетико Мадрид, який взагалі повинен грати більше довгими передачами, якщо ми говоримо про там намагання якось обійти сильний оборонний блок суперника. Але ні, у Атлетико тільки 4% довгих передач із усіх. Ідемо далі. Атлетико виграв більше єдиноборств. Ну, це, в принципі, зрозуміло. Атлетико провів вдвічі більше атак в цьому матчі. Тут також можна говорити про те, що ну, там Атлетико відігрався по ходу гри, і так і повинно було бути, але все-таки в два рази більше атак, в два рази частішими були атаки Атлетико в цьому матчі. Ну, це круто. Як мінімум, непогано. Далі. Атлетико не набагато, але більше відібрав і підібрав м'ячів. У них більше володіння, вони більше атакують, але при тому вони більше відібрали і підібрали. Ну, тут не дуже все логічно сходиться. Тобто відбирати більше повинен був якраз таки Реал, бо Атлетико більше атакував. Але ні, ми бачимо, що все-таки там показники приблизно рівні, але на якусь дещицю Атлетико був кращим навіть тут. Далі. Атлетико знаходився вище на полі, ніж Реал по барі-центру команди. Тобто вони знаходяться, ну, зрозуміло, знову ж таки, вони відігравались, їм було треба, але це той самий ультраоборонний Атлетико, над стилем якого всі сміються. Сидять ззаду, тільки контратаки. Ні, мадридське дербі і Атлетико на полі вище. Ну і Атлетико більш інтенсивний пресинг. Також не досить сходиться. Більше володіння, більше атакують і при тому ж більш інтенсивний пресинг. Можна сказати, що вони атакують і потім відразу вступають в контрпресинг, але це насправді не так. Тобто 9 ключових показників, 9 перемог Атлетико Мадрид. Навіть не 8, не 7, всі 9. Рахунок на табло 1-2 на користь мадридського Реалу. Я це все вам показав не для того, щоб сказати, що цифри не грають у футбол, що найголовніші цифри – це цифри на табло. Ні, це занадто банальні думки, і так думають насправді дегенерати. Треба копати трошки глибше. Я це все вам показав для того, щоб сказати дві речі. Перше, Атлетико дійсно був краще. І друге, цього мало для того, щоб виграти у Реала, який виграє навіть більш програшні поєдинки. Так, насправді ви вже усе правильно уловили. Реал був більш схожим на Атлетико в цьому матчі, ніж сам Атлетико був схожий сам на себе. Взагалі, з Реалом Анчелотті на даному етапі їх історії все зрозуміло. Реал грає глибоко, грає на контратаках. Чому? Тому що у них є в центрі Модріч, Крос, ветерани, які не можуть уже видати ту інтенсивність, яку могли видавати Ще кілька років тому. Так, у них є Чуамені, у них є Вальверде, які компенсують, але все-таки у вас все одно залишається два ветерани в центрі поля. Тому Реал грає глибоко і вибігає в контратаки за рахунок бразильської молоді, плюс того ж самого Вальверде. Подивіться, Модріч навіть не пресингує суперників в тій ситуації, коли сама ситуація підказує робити саме це, тому що навколо Модріча немає когось із опонентів, він там не перекриває лінію передачі, він не закриває суперника тінню, ні, нічого цього немає. Плюс є поруч Чуамені, який також один, і якщо що, його підстрахує, але Модріч все одно не йде в пресинг до центральної лінії поля. Хоча що йому ще потрібно було робити в цій ситуації? Реал грав дуже виїзний матч. Хоча їхати було недалеко, але по суті вони грали занадто вже виїзну гру, коли опорник падав п'ятим захисником стабільно, він страхував центрального захисника, який в свою чергу страхував крайнього захисника, і Чуамені падав п'ятим. І тоді залишалось 14-ту зону стерегти Модріч, Крос, і туди ж прибігав Вальверде, просто нісся туди якось допомагати старічкам. Ну і в результаті виходила та ситуація, що Реал нагадував Атлетико Мадрид. Так захищається Атлетико в матчах проти топових суперників. І так захищався Реал в матчі проти Атлетико. Як я вже сказав, в подібних ситуаціях на допомогу пенсіонерам в опорну зону прибігає Вальверде. Ви знаєте, я вже не знаю, яких компліментів підбирати для Вальверде, тому що це занадто круто, щоб бути правдою. Назвіть мені, будь ласка, я прочитаю багато коментарів, назвіть мені, будь ласка, ще одного футболіста в топ-чемпіонатах, який виконує подібний об'єм роботи. У Вальверде в цьому матчі було, так скажемо, кілька завдань. По-перше, у нього було завдання грати правим захисником, щоб Карвахаль не грав один в один проти Карраско. Тому Вальверде постійно прибігав, ставав п'ятим у лінію, щоб першим зустрічати Карраско. Далі, у нього було завдання грати в опорній зоні, коли Чуамені біжить на місце центрального захисника, коли він страхує одного з центральних, в цей час Вальверде прибігає в опорну зону страхувати самого Чуамені. Ну і ще така дрібниця, як там треба розганяти атаки, треба завершувати атаки. Це все Вальверде. Взагалі, навіщо в команді до сих пір тримати Модріча, якщо є Вальверде, який може самотужки виходити з оточення? Ну, ось він в ситуації 1 проти 6, прискорення, і ось він вже зробив ситуацію 3 в 3. Тільки за рахунок свого руху. Взагалі тут можна було зробити ще більш ідеально, тобто він міг відразу виводити Вінісіуса один в один, бо там лінія офсайда упала нижче, але в принципі і так піде. Це гольова атака, яку розігнав Вальверде, а кульмінація її в тому, що Атлетико ще раз в одній і тій же атаці знову випустить одного свого суперника з оточення там з 5-6 футболістів.
Чому Родріго отримав можливість забити тут гол? Давайте вже хором, бо ми вже багато подібних епізодів розбирали. Тому що треба встигати атакувати м'яч. По Вінісіусу не можу не відмітити одну деталь. Пам'ятаєте, так, в матчі проти Лейпцига в Лізі чемпіонів він так віддавав просту передачу назад на Чуамені, що через кілька миттєвостей Нкунку вже пробивав по воротам Куртуа. І тут, в матчі проти Атлетико Мадрид, він так приймає м'яч на стегно на своїй половині поля, що через кілька секунд Атлетико вже <laughs> в ситуації 4 в 3 біля воріт мадридського Реалу. Знаєте, я буду до кінця захищати бразильські танці у футболі, але коли я чую претензії на те, що Вінісіус уже входить в топ світових футболістів, що це просто щось неймовірне, я згадую оці моменти там, проти Лейпціга, подарунок супернику, проти Атлетико, подарунок супернику, виходи прекрасні, гольові моменти, можна так навіть рахувати. Ну, я сміюсь над такими претензіями, тому що доки цей компонент з гри Вінісіуса не зникне, ну ні про який топовий світовий статус говорити не можна. Ну не може атакуючий гравець в кожній грі організовувати атаки на свої ворота. Не тому, що він десь втратив м'яч і там суперник контратаку провів. Ні, а тому, що він то м'яч не прийме, то віддасть просту передачу на суперника. А програє Атлетико цей матч по тій же причині, точніше так, по тому ж лекалу, що і пропустить перший гол. Програє, тобто пропустить другий, і на цьому вже Атлетико не зможе відігратися. Ви можете шикуватись як армія ельфів у битві п'яти воїнств. Все дуже красиво, чітко, по лініях, але є одна відмінність від битви, яка є в кіно, і битви на футбольному полі. Там ви б'єтесь проти людей. Ну, там були не люди, орки, дуже багато паралелей з сьогоденням. А тут ви б'єтесь проти м'яча. Треба розуміти, що футбольна битва – це битва в першу чергу проти м'яча. Тут є снаряд. І якщо ти не б'єшся проти м'яча, якщо ти один раз даєш Модричу 5 метрів в діаметрі простору, знову даєш Модричу 5 метрів в діаметрі простору, ну, вибачайте. Тоді весь ваш стрій, вся ваша прекрасна армія ельфів буде ламатись. Ну, а те, що правий захисник, тире опорник, тире вінгер Вальверде добігає до чужого воротарського майданчика і добиває м'яч у ворота, я думаю, Ну, це вже нікого не дивує. І вже тільки після 0-2 Вальверде дав Карраско заходити один в один на Карвахаля з флангу, і, в принципі, стало зрозуміло, чому цього не можна було робити. Атлетико хоча б не програв цей матч в суху, і я так розумію, що там, напевне, при цьому кутовому Мілітао повинен був якось хоч трохи зачепити м'яч, тому що, ну, не можеш Куртуа так на виході промахуватись кулаком по м'ячу. Хлопче, я тебе тут на золотий м'яч тягнув, а ти так на виході граєш. Будемо рахувати, що там Мілітао зачепив трохи м'яч. Ну, а що стосується того, що зробив у кінцівці Себальйос, ну, в принципі, це просто смішно, тому що Вінісіус так артистично не танцює, як Себальйос малює удари по своєму обличчю. Ну, це дійсно смішно. Тут особливо говорити то нема про що. Я просто хотів, навіщо взагалі я цей епізод згадав, тому що це все одно там 90+, це вже не грало великої ролі. Тому що на початку своєї кар'єри Себальйос був типовим класним іспанським центральним півзахисником з передачами, з об'ємом роботи, в Бетісі, в молодіжці іспанській це був просто топ, але коли він перейшов в Реал, зрозуміло, що він не тягне рівень там Модріча і Кроса, тому, я не знаю, можливо, він просто робить хоч щось, щоб принести користь команді, робить хоч щось, за що його Перес похвалить. Ну, але це дикунство. Взагалі, щоб зрозуміти, хто такий Себальйос, просто знайдіть інформацію, що говорив Коноплянка після севільського дербі проти Бетіса. Що він говорив про Себальйоса. Це було навіть ще в часи Бетіса, але коли він пішов на підвищення, виявилося, що в принципі, окрім цього, він нічого топовому футболу запропонувати і не може. А в молодіжці був дуже сильним півзахисником, питань нема. Як висновок, хочу сказати, що Атлетико дійсно провів непоганий поєдинок, хоча це дозволив йому зробити Реал. Ну, очевидно, що це йому дозволив зробити Реал. Атлетико отримав навіть, я так скажу, максимум можливостей, які можна отримати в матчі проти Реалу. Ну, куди ще більше. Але це нафіг не треба було Атлетико Мадрид. От вам дали м'яч, вас не дуже інтенсивно пресингували, але навіщо це Атлетико Мадрид? Тому що коли гра складається таким чином, у вас повинні бути нападники, які конвертують оцю перевагу, яка є там в центрі поля, конвертують у моменти забиті голи. Для цього вони повинні обігрувати захисників суперника. Але у Атлетико не було таких нападників. Феліш занадто фізично слабкий, щоб боротися. Грізман опускався між лініями, мав не дуже багато простору, там декілька ударів здалеку і, в принципі, все. Єдиний, хто може обігрувати, хто може вигравати свої дуелі у захисників Реалу, це Карраско. Карраско проти Карвахаля, питань нема, там вчисту виграє Карраско. Але для цього, щоб цього не було, точніше, туди приходив Вальверде.
І, в принципі, він Карраско закривав. Це вже потім Сімеоне все зрозумів і на останні півгодини випустив Морату і Кунью, тобто пішла фізика, але ви вже горите 0-2. Поїзд пішов. Також сьогодні хочу обговорити з вами кілька останніх новин. Багато тренерської теми останнім часом в новинах. Ну, чому? Тому що є міжнародна пауза, про що говорити, футболісти всі роз'їхались, треба говорити про тренерів. Про тренерів невдах, звісно, тому що це ж <laughs> найцікавіше. Кого там будуть звільняти? Як я вже казав, тренерська робота, вона, в принципі, дуже проста. Підписуй контракт хоч на 10 років, це все неважливо, ти будеш звільнений, коли команда почне програвати. Зараз Ювентус пливе в серії А, Аллегрі підвисає, і, в принципі, єдине, що гріє його душу на даний момент, це те, що звільнення його буде коштувати Ювентусу 36 мільйонів. Ну, в принципі, можна так звільнюватись. По схемі Моурінью можна працювати. Але питання тут не до Аллегрі, очевидно ж. Ювентус проспав перебудову. Вони провалили оцей перехід від того Ювентуса, який був постійним чемпіоном, в складі якого були ветерани, і потім хоп! Я дивлюсь на склад Ювентуса в матчі проти Монце, і що я бачу? Хто з цих людей може бути лідером і взагалі вважатися достойним футболістом для Ювентуса? Ну, таких, давайте так, м'яко скажемо, одиниці. Таких майже нема. Потім я дивлюсь на список травмованих. Добре, я там бачу, які прізвища. Сандро, К'єза, Куадрадо, Локателлі, Рабьо, Погба. Уявимо, що вони здорові. Всіх вилікували. Хто з цих людей може потягнути на собі таку махіну, як Ювентус? Ну от хто? Ви скажете, К'єза і Погба повинні виходити на таланті, рвати всіх, тягнути на собі Ювентус. Слухайте, гарно зіграти поєдинок і бути лідером команди – це трохи різні речі. Це дуже різні речі. Тому я подивився на заявку Ювентусу зараз, і що я можу сказати? В принципі, є дві людини, яких можна вважати лідерами команди, які можуть претендувати на цю роль. Це, зрозуміло, Бонуччі, 35 рочків, і Куадрадо, 34 рочки. Це все. Всі інші можуть вважатися талановитими футболістами, хтось дуже перспективними футболістами. Але лідерів нема. Той же самий Ді Марія. В якій команді Ді Марія був лідером? Ні в якій. Ну, там хтось згадає про Бенфіку, але коли ми говоримо про його період в Реалі, в ПСЖ, він не був лідером команди. Він був важливим, талановитим гравцем, але не лідером.
Це трохи інша ментальність футболіста. Він не звик тягнути на собі. Він виходить проти Монце і видаляється, отримує червону картку. Це лідер? Ні, це не лідер. Тому питання до тих, не до Аллегрі, питання до тих, хто сформував такий склад. Ви коли робили список, ви керувалися якимись ментальними характеристиками? Хто буде на собі тягнути це все? Могло бути дві людини, ну потенційно. Дібала, який давно вже був в команді, і Де Ліхт, який був в досить юному віці лідером Аяксу. Тобто він потенційно може бути там лідером команди. Але ви їх віддали. Один в Ромі, другий в Баварії. Клас. Тепер ви можете заплатити Аллегрі ще 36 мільйонів за його звільнення. Хоча винен не він, винні ви, хто формував такий склад. І ці люди хотіли створювати Суперлігу. Що б ви там робили з таким менеджментом? Вже перебирають кандидатів на пост нового головного тренера Ювентуса, там потенційного, тому що, ну, якщо зараз ні, то ще одна-дві поразки, а з таким складом це абсолютно спокійно може відбуватись. І, в принципі, вже там є Почеттіно вільний, Тухель є вільний. Хоча Почеттіно, наприклад, я бачив сватають до Ніцци, щоб він продовжив грати, продовжив працювати у Франції. Ніцца – це команда, яка взяла собі, пам'ятаю, Шмейхеля, Роса Барклі, Ніколя Пепе, кого ще? Ремзі вони взяли. Але Люсьєн Фавр показує, що, ну, в принципі, напевно, він скоро поїде тренувати в Еміратах, тому що Європу він, ну, не тягне, уже давно не тягне. В Борусі, я вважаю, дортмундський був провал, виходячи з того, які були можливості, і що команда грала, ну, в Ніцці провал. Мені здається, він ще десь працював між цим, і, ну, також успіхів не було. А можливо, не працював, можливо, я щось переплутав. Але з таким складом Ніцца, з такими трансферами планувала стрибати в зону Єврокубків. Після 8 турів команда в 2 очках від зони вильоту. Ну, не так вони планували свій сезон. Тому там Почеттіно, можливо, прийде, хоча я не розумію, навіщо Почеттіно йти в Ніццу, тому що, ну, взяла там Ніцца декілька гравців типу зіркових. Там хтось в оренду взагалі приїхав. Ну що, це все несерйозно. А Тухелем лякають Нагельсмана. Тому що у Нагельсмана також спад, у Баварії спад в Німеччині. Це абсолютно нормальна історія, тому що Баварії уже років 6, як мінімум, дуже нудно в Бундеслізі. Ну там вони ще перший, другий, третій, четвертий рік поспіль, коли ставали чемпіонами, це ще було прикольно, а потім уже п'ятий, шостий, сьомий, вже <laughs> хто завгодно там виграє, там міняють тренерів, вони все чемпіони і чемпіони. Міняються гравці, все одно чемпіони. Тому спад для Баварії в Бундеслізі – це нормально.
Але як же хочеться сказати, Нагельсман, навіщо ти так швидко полетів у Баварію? Ну він же весь такий молодий, гарячий, енергійний, він хоче працювати, він хоче досягати успіху в футболі, але треба розуміти, що Баварії, як команді, тиск не потрібен. Не треба тиснути на цих гравців, їх треба просто направляти. Вони і так виграють цю Бундеслігу, це взагалі не проблема. Але одна із основних тем сьогоднішнього випуску. Зрозуміло, що Нагельсман, як молодий амбіційний тренер, хоче рулити усіма процесами. Це абсолютно нормально і зрозуміло. Але тоді я не розумію, навіщо йому була так швидко потрібна ця робота в Баварії. Також зрозуміло, що в Німеччині ніхто не може відмовити Баварії. Жоден тренер, жоден футболіст, ніхто, їх всіх туди притягує. Вони всі хочуть пограти, попрацювати у найкращому клубі Німеччини. Але коли ти молодий амбіційний тренер, ми бачимо ситуацію Нагельсмана. Баварії не потрібен вчитель. Баварії потрібен професор. Професор, який багато що залишає на самостійне вивчення, а не ганяє тебе по лабораторним якимось, коли ти вже на магістратурі, коли ти вже, в принципі, все вивчив, що можна було вивчити, і ти йдеш, от, дипломна робота, вже кінець, вже, і тут приходить якийсь молодий вчитель і починає тебе ганяти. Навіщо це футболістам Баварії? І зараз в Європі є ще одна така історія, яка вже закінчилась погано. Олімпіакос підписав цим літом таких людей, як Марсело, Хамес Родрігес, Врсалько, Бакамбу. Тобто зрозуміло, що це вже люди, які, ну, по великому рахунку, їдуть з ярмарки, <laughs> бо Хамес уже грав в Катарі навіть. І бачимо, що в топ-чемпіонат його якби ніхто не забрав. Він поїхав в Олімпіакос, але гроші, значить, сюди вкинуті, на зарплати дуже великі гроші вкинуті, а значить, є завдання. Є завдання, я так думаю, грати в Лізі чемпіонів, вийти через чемпіонат, виграти його, там, якщо треба пройти кваліфікацію, але такі люди ж повинні пройти, там, не знаю, Церв'яну зв'язду кваліфікацію, ну, умовно, да? Там Марсело, і Хамес, і Бакамбу, і всі інші. Але сталася біда. Старт чемпіонату, 5 турів, шосте місце, уже мінус 7 очок від першого місця і, ну, так скажемо, відразу криза. Чому? А прикол в тому, що такий склад, зірковий склад, досвідчений склад, взяли тренувати 39-річного іспанця. Що таке 39-річний іспанець? Це представник, ну такий середньостатистичний, це представник нової іспанської школи тренерів. Це експресія, це багато тактичної роботи, теоретичної роботи, це увага до деталей, скрупульозність і так далі, так далі, так далі. Повторюсь, дуже велика експресія.
Поясніть мені, що такий тренер може навчити таких людей, як, я вже сказав, тут у них Врсалько, Марсело, Хамес, Бакамбу, Манолас, Сократіс, Вальбуена. Що ці люди не знають у футболі? І тут приходить іспанець, який хоче їх навчати грати у футбол. Ця історія не могла спрацювати. Тому зрозуміло, що такі люди швидко сплавили цього тренера. Він пропрацював з серпня, менше 2 місяців. І все, цей іспанець поїхав. Там результати були такі собі, тобто там щось 11 матчів, 4 перемоги, 4 нічиї, 3 поразки, ну, щось таке. І все, нема цього іспанця більше. А у Олімпіакоса гроші є, а мізків трохи нема. Не може спрацювати історія, де досвідчені успішні гравці і молодий, не дуже досвідчений тренер. Яким би він не був класним, не може спрацювати ця історія. Ну, Олімпіакос, ну тож думай трошки. Тільки Зідан за останній час впорався з такою роботою. І то тому, що він не навчав грати в футбол зірок мадридського Реалу. Він їх направляв. І він був для них живою легендою футболу, який досягнув більше, ніж вони. Ну, можливо, не в титулах, а просто в світовому визнанні. Більше, ніж вони. Тому вони його слухали, він їх направляв, він їх не дуже сильно навчав. Це, до речі, не камінь в огород Зідана, а навпаки, таким складом, такими людьми треба управляти тільки так. І Перес, до речі, зрозумів прекрасно те, що така штука більше не пройде ще раз. Тобто, умовно, Раулю не можна було ставати головним тренером там, після Зідана. Ні. Два рази підряд це не пройде. Тому він взяв Анчелотті. От Анчелотті точно нікого навчати нічому не буде. Тому ця історія працює. І там можна говорити, що, наприклад, сідають поруч оцей 39-річний іспанець, я просто навіть ім'я не запам'ятав, ну, це моя проблема, згоден. Сідає цей іспанець з Олімпіакоса, сідає Анчелотті, і вони здають якийсь екзамен там по теорії футболу. Я даю 100% іспанець виграє. Виграє в чисту, просто в нуль, виграє. Але він не зможе управляти Реалом, а Анчелотті зможе. Усьому свій час. Це, знаєте, зараз Артета може гнати експресивно свій молодий Арсенал. Для цього молодого Арсеналу Артета ікона. Хоча Артета, як футболіст, не досягнув там і десятої частини з того, що досягнув Зідан, наприклад. Ну, будемо об'єктивні.
Але Артета може всю експресію проявляти, коли працює зараз в Арсеналі. Це підходить. А подивіться на того ж, наприклад, Гвардіолу, який, ну, уже набагато менше стрибає біля бровки, ніж тоді, коли тільки приходив в Манчестер Сіті. Тому що уже разом з ним, не разом з ним, а так за час його роботи в Манчестер Сіті ця команда вже виросла, вже не треба їх так ганяти, не треба їм постійно щось підказувати, розказувати. Ну, що ти можеш підказати фундаментального, дуже експресивно, щоб це дійшло до футболіста? Що ти можеш підказати Де Брюйне, Гюндогану, Марезу, Вокеру? Їм всім вже за 30. Що вони не знають у цьому футболі? На цьому все. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Поставте лайк, прокоментуйте, якщо це так. Ну і ви знаєте, найголовніше – грайте у футбол.